Вітаю на моєму каналі. Я адвокат Андрій Бур'янський, і в цьому відео я розповім про нові послуги для водіїв, які пропонує Кабінет міністрів України. Так, Кабінет міністрів України затвердив зміни до законодавства, згідно яких фізичні і юридичні особи отримують нові послуги онлайн без звернення до територіальних сервісних центрів МВС. Так, наразі планується надати водіям можливість онлайн замовляти послуги з реєстрації та перереєстрації транспортних засобів, а також для замовлення номерних знаків. Так, наразі планується надати можливість водіям подавати онлайн заяви на перереєстрацію та реєстрацію транспортних засобів, а також можливість замовляти номерні знаки онлайн. А як щодо експертного дослідження, спитаєте ви? Планується експертне дослідження виокремити від загальної процедури реєстрації транспортного засобу, щоб надати можливість водіям проводити процедуру реєстрації перереєстрації транспортного засобу онлайн, щоб зменшити час, який витрачається водіями на процедуру реєстрації транспортних засобів, до 20 хвилин за наявності попередньо здійсненого експертного дослідження. Давайте розглянемо, яким чином водій зможе здійснити реєстраційні дії з своїм автомобілем або замовити номерні знаки онлайн. Це можна зробити за допомогою електронного кабінету водія або через додаток ДІЯ. Давайте розглянемо, як водію ввійти в його власний електронний кабінет водія. Для цього можна або зайти на сайт Головного сервісного центру МВС та натиснути на кнопку «Кабінет водія», і вас буде направлено на сторінку авторизації кабінету водія, де ви натискаєте на кнопку справа «Увійти з id.gov.ua». Далі у вас є кілька варіантів авторизації, або за допомогою електронного ключа, чи Bank ID НБУ, чи Дія.Підпис. В нашому випадку, я вважаю, найбільш простим буде вхід через Bank ID НБУ, так як у більшості з вас є картки, в тому числі, наприклад, Приватбанку. Посилання на сторінку Головного сервісного центру МВС ви знайдете під цим відео. Далі натискаємо на посилання Bank ID НБУ і після переходу на наступну сторінку натискаємо «Оберіть банк» і обираємо банк, в якому у вас відкрита картка. В моєму випадку це Приватбанк. Тиснемо на кнопку «Продовжити». Далі вводимо свій номер телефону, який зазначений як основний в банку, і вводимо свій пароль. І натискаємо кнопку «Ввійти». Після чого натискаємо «Підтвердити», щоб надати свою згоду на передачу банком, в моєму випадку це Приватбанк, ваших персональних даних до установи, на сайті якої ви обрали ідентифікацію чи верифікацію з реєстрацією через сервіс Bank ID НБУ.
На наступній сторінці ви маєте перевірити дані щодо вас і надати згоду на поширення персональних даних, після чого натискаєте на кнопку «Продовжити». І поздравляю вас, ви ввійшли в кабінет водія. За допомогою електронного кабінету водія на сайті сервісного центру або додатку «ДІЯ» планується надати фізичним і юридичним особам можливість обирати будь-який номерний знак, який можна замовити, і надалі отримати його. Онлайн можна буде оформити і договір купівлі-продажу транспортного засобу. Також планується відновити надання послуг з обміну водійського посвідчення. Без фізичного звернення до територіального сервісного центру людина може подати заяву за допомогою електронного кабінету водія на отримання водійського посвідчення в разі втрати або обміну і вибрати зручний спосіб отримання виготовленого посвідчення водія, наприклад, через відділення Укрпошти. Серед інших законодавчих змін розширений перелік реєстраційних дій, пов'язаних з проведенням державної реєстрації перереєстрації транспортного засобу, які здійснюються без проведення експертного дослідження транспортного засобу. Серед прикладів відновлення документів на транспортний засіб у разі втрати або обміну, реєстрація транспортного засобу, отриманого у спадок та інші. Хочу нагадати, що українські біженці зможуть використовувати свої національні водійські права на території Європейського Союзу без необхідності їх заміни. Відповідний проєкт був ухвалений Європарламентом. Так, українці-біженці можуть використовувати свої водійські права до тих пір, поки мають статус тимчасового захисту. У разі втрати прав можна буде оформити нові в ЄС. Однак потрібно буде отримати підтвердження від української влади щодо дійсності прав і надати довідку, яка підтверджує фізичну і психологічну готовність сідати за кермо. А щодо водіїв вантажівок і автобусів, за певних умов вони зможуть отримати українські сертифікати компетентності та працювати в Європейському Союзі. Для цього знадобиться пройти короткий курс навчання і скласти тест. Потім вони отримують дозвіл працювати в Євросоюзі, поки діє статус тимчасового захисту. З вами був адвокат Андрій Бур'янський. Якщо це відео вам сподобалось і було корисним, підтримайте канал, підписуйтесь, поставте лайк, дзвіночок, щоб не пропустити інші корисні поради та новини від адвоката. Бажаю, щоб ви завжди були праві. Слава Україні!